Ну, ось магазинчик, ви бачите, так і називається Оксана Школа, як і мій Instagram, з чого я починала, з чого була моя стежина. Це мій брендовий власний магазинчик, мережа дитячого одягу. Поки що він у Чернівцях буде. Це буде і онлайн-магазинчик, і офлайн. Такого магазину взагалі немає в Чернівцях. Я можу з певністю сказати, що ми зробили меді-, медійний такий медіамагазинчик, блогерський магазинчик, де буде приємно матусі прийти. Це дівч-, ди-, дитячий для дівчаток одяг. З красунями завітати. Одяг також підбирала, е, якісний, гарний, класний, цікаві модельки. І далі буду працювати на цьому. Я, так як новачок у цьому, це перший наш магазинчик, тільки початок. Е, тому я об'їздила багато. Я була в Китаї, я була в Франції, я була в Турції, всі фабрики напряму, я зв'язувалася, дивилася. Перший, як відкрити магазинчик, я це все промоніторила для того, щоб людям було і доступно, і цікаво, і щось такі цікаві моделі, яких немає, е, у інших магазинчиках. Тому, е, скільки сьогодні було людей на відкриттю, я зрозуміла, що я на правильному шляху, тому ось результат наш.